Слава Ісусу Христу, дорогі браття, сестри, з неділею, будьте всі здорові. Машина зроблена, скло замінено. Хлопці з MyAuto, дякую вам. Господу Богу дякувати і Збройним силам, що я дочекався неділі. Іду до свого храму. О, де я родився, о, де мене хрестили, де я служу вже 20 років, і о, зараз буде богослужіння, то неділя вже, люди йдуть до церкви. О, хлопці. Василько, я дзвоню, щоб ви вівсянки зробили священику після служби. Не дозвонишся до хлопців своїх. Одним словом, хай всемогутній люблячий Бог Отець, Син і Дух Святий всіх благословить, всіх укріпить. Дякую Богу і Збройним силам, що я діждав неділі. До речі, покажи, Василько, дивися, як фари зробив. Бачиш, які фари? Здоров, сину. Виспався хоча б? Так. Покажи того сплюха. Дивись, я до нього дзвоню цілий, цілий ранок, щоб зробив мені вівсянки. А ти сі не зробив мені вівсянки. Йдемо на молитву. Все, з Богом, гарної неділі.